Обліковий документ. Ви знаєте, згідно закону про мобілізацію.
Згідно чого? І що?
Ну, надайте нам, будь ласка, до огляду.
Заебать мне решили. Ну пойдем к машине, блядь, дам тебе.
Ні, підійдіть, позови поліцейського, а я покажу.
Ну давай, да, крышу свою позови, блядь. Ебать вы, сука, заебали, блядь. У меня проездной, блядь.
Вам мої документи треба?
Давайте, да. Все.
А, і бумагу.
Свої, да, давайте. Сейчас. Це нового зразку у вас документи чи ні?
Є ново, це посвідчення особи, це посвідчення повноважень.
Ага, да. А це ви кришуєте їх, да? Згідно 18.3 представтесь, будь ласка.
Що ми їх прийшли?
Хто ви?
Будь ласка.
Окупували вже місто. Да, тепер я вам проїзної показую і поїхав.
Це військово-обліковий, видано військово-обліковий.
Ну.
Просто якщо у вас все нормально, чого ви мене знімаєте двома телефонами? Ви чогось боїтеся, чи що? Ну, я не розумію.
Ні. Нормально так?
Все нормально, зараз ждем по базі ответ. Якщо у вас є бронювання, якщо відсрочка чи щось ще.
Тоді ви хоч скажіть, яка там інформація є?
Значить, ви підлягаєте призову, це раз. Ви в розшуку не перебуваєте, дані оновлені 12.07. ВЛК відсутня.
12.07 з якого?
24 года. Если вы назвали правильно свои фамилию, имя, отчество.
Ну, правильно, да.
А, нет, стоп, извините. Извините, нет, це не на ваш ответ.
А?
Це не на ваш ответ, извиняюсь. Це не на ваш запрос.
Ну, от бачите.
Ну, запросов много, вы же видите. Ленту бегает.
Ну, ви ж не путаєте.
Ну, перепутав.
<laughs> Знаєте, так можна перепутати, блін, і може.
Подайте в суд, перепутав.
А, вже бачите, пам'ять мені застаріли, що пам'ять закончилась в телефоні. Що тепер робити, а?
Розумію.
А? Замерзли? Оператора поміняли, видите. <laughs>
Ой. Ви бы показали военный билет і оператора б не мучили.
Я показую те, що у мене є. Те, що у мене нема, я не можу показати, правильно?
Ну, ви ж були в ТЦК, ви могли подати заяву на оформлення військового квитка? Чи ви от
Слушайте, я їм надав документи, щоб вони вообще мене повинні списати. Ну. Я не знаю. Вже ж це питання вирішено вообще. Чому тут?
не перебуває на жодному обліку ТЦК ТСП? Десь має бути відмітка, що ви виключені.
Ну, я ж не.
От по-любому, десь вона має бути.
Ну, я не знаю. Ну може десь і є, але ви не бачите цього?
Ні, не перебуваєте на обліку.
Ну, бачите.
Ну, вам что-то выдавали, когда вас снимали з обліку?
Да я не знаю, ну, может, вы понимаете, что я, блин, сейчас с вами общаюсь и потом не вспомню, что вообще я с вами общался. Ну.
Ну, очень хорошо.
<laughs> Вы можете відійти?
Ви пам'ятку підписувати будете чи ні?
Да не буду я нихуя подписывать.
Підписувати, тоді на вас буде складено акт відмови, і, в принципі, ви можете їхати.
Да, блядь, мне похуй нахуй, создавайте, что хотите там, блядь.
Схуя я что-то должен, меня, блядь, официально сняли.
Гарного вечора.
Гарного, блядь. Ищите долбоебов других, блядь.